Скільки б ми не заходили в різні заклади у Франківську, всюди було принаймні нормально. Тобто були деякі, в яких було зовсім класно, я про них казав, але в більшості вони нормальні, щонайменше. Гарні або нормальні. Звичайно, я не заходив в заклади, які виглядають, що ні, туди краще не заходити, що це відвертий гендель. Але, ну, в ті, в які вони виглядають, що туди можна зайти, можна заходити і їсти. І в більшості випадків там ціни нижчі, ніж ви очікуєте. Якщо ви власник закладу, або ви хочете, щоб я в якийсь заклад сходив, то є для вас такий варіант. В мене в описі є збір на підручники для Д С Н С, З С У, Т Р О, для гуманітарного розмінування. Ви кидаєте туди тисячу гривень з коментарем, назва закладу і адреса. І я буду по черзі до вас ходити. Хто більше кине, той перший.